Вітаю вас в нашому просторі. Це Язикатий центр. І зараз ми знаходимося в основному кабінеті для роботи, для індивідуальних та групових занять з дітками. Тут знаходяться різні ігри. Наприклад, ця іграшка використовується для розвитку дрібної моторики в діточок, дуже подобається. Також є ігри для розвитку фонематичного сприйняття, оскільки здебільшого воно порушується в діток, які мають розлади мовлення. Також багато сенсорних штук для заохочення, для кращої мотивації. Це наша світлова пісочниця. Я дуже хотіла мати таку в себе в просторі, але на початку, коли я тільки відкривалася, в мене не було на неї грошей, і ми її просто зробили своїми руками, самотужки. Діти дуже люблять в ній гратися, вони дуже полюбляють такі сенсорні ігри. Ми тут і на дихання робимо вправи, і просто для заспокоєння, нейромоторні вправи. Тут у нас знаходиться кабінет для масажу, де ми робимо як логопедичний масаж, так і загальний для діток, адже не всі проблеми можна вирішити лише тільки заняттями, іноді потребується все ж вплив досвідченого фахівця. Мій шлях почався приблизно в 2016 або 2017 році, коли я зрозуміла, що в мого сина є затримка розвитку, почала цікавитись цим і з'ясувала випадково, що в мого сина є ознаки аутизму, ще навіть тоді, коли всі лікарі це заперечували. Оскільки я не знаходила відповіді, що відбувається з сином, я почала просто сама цікавитися цим. І в якийсь момент я зрозуміла, що я вже настільки знаю про цю тему, що мені просто залишилося <laughs> отримати підтвердження, отримати документ про це. І тому я пішла в педагогічний університет, хоча до цього я ніколи не думала, що пов'яжу своє життя з роботою з дітками. Зовсім були інші плани, але так вийшло, я ні про що не шкодую, це моє таке покликання вже зараз. В мене вже з 12 років було чітке бачення, ким я хочу бути, коли виросту. Я цілеспрямовано до цього йшла. Дітей там в моїх планах не було зовсім, ну, маю на увазі роботи з дітками. Я планувала бути військовослужбовицею, отримала звання офіцерки запасу і планувала своє життя зв'язати з цим. Але так склалися обставини, що мені довелося отримати другу освіту, вже педагогічну, корекційну. Я На момент початку війни знаходилася в Харкові. 22 лютого я лежала просто там і думала про те, що зараз я приїду додому, я закінчу тут всі свої справи, я почну нарешті працювати. Це вже було в моїх планах, але я якось просто не наважила. Почалася війна, я приїхала сюди і зрозуміла, що я не можу вже більше відкладати, що в наших обставинах цей день здійснення мрії може просто не настати, якщо його якось затягувати довго. Тому я просто вже з самого початку почала шукати собі приміщення, постійно моніторила OLX і шукала, ходила по місту, всіх обдзвонювала. Були складнощі з вибором приміщення, оскільки багато з них знаходяться в таких підвальних приміщеннях, і там недостатньо вони вентилюються. Ще на час війни вони всі закладалися мішками якимись, там не було зовсім світла природнього. І тоді я знайшла приміщення, яке мене влаштовувало. Воно було просторе, світле, з вікнами. І я там відкрила свій приватний кабінет. Зробили ми там з чоловіком просто ремонт самотужки, завезли туди все, і я почала працювати. Але я завжди мріяла про більш такий центр, де буду працювати не тільки я, де різні будуть фахівці, оскільки допомога дітям потрібна всестороння, не може займатися тільки один спеціаліст, не може замінити всіх. І для того, щоб ця робота була ефективною, потрібне втручання двох, трьох і більше спеціалістів одночасно. Тому я завжди мріяла про відкриття такого центру. І коли в мене виникла така можливість, я нею скористалася і зробила це. До мене ходять переважно дітки з затримкою розвитку мовлення або з порушеннями саме комунікації, коли їм важко даються контакти з однолітками, або коли відсутній, ну, те, що називається в нас пізнавальний інтерес, коли дитина не цікавиться, як влаштований оточуючий світ, і вона дуже занурена в такі якісь маніпулятивні дії, самостимуляції і не дуже звертає увагу на те, що знаходиться навколо неї. Тоді зазвичай мами звертають на це увагу, якби і звертаються. Або ж, ну, найчастіша проблема – це просто батьки кажуть, що дитина там погано розмовляє або не розмовляє. А там, наприклад, вони вже приходять і з'ясовується, що дитина, наприклад, взагалі не розуміє звернене мовлення, чи вона взагалі якби не контактує, не звертає на мене увагу. А якби контакт – це одна з основних мотивацій для розвитку мовлення взагалі. Тому якби дуже часто батьки звертаються саме з розладами мовлення, але в першу чергу проблеми в дітей зовсім інші. Жінкам, які хочуть відкрити власну справу, я би порадила не здаватися, не вагатися, все можливо. Я знаю, що в жінок дуже багато страхів, як взагалі поєднувати сім'ю, роботу, чи мають вони взагалі на це право. Можна з двома дітьми, з дитиною з інвалідністю. Я знаю, що я надихаю людей, які теж йдуть отримувати другу освіту і починають свої справи, не бояться цього і правильно роблять. Я завжди їх дуже підтримую, тому що треба йти за своєю мрією.
Ніколи не здаватися і обов'язково вірити в себе і в те, що ти робиш. Справа, в яку ти щиро віриш, не може не стати успішною. Я в цьому впевнена. Коли, як не зараз. Війна нам показала, що точно немає часу гаяти його.